Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Відразу починається наступна серія. В минулій, хто не бачив, подивіться, ладно, спойлерити не буду. Ну, ми просто е, сьогодні баланс триста двадцять два джипойнти, і я починаю з того, що відкриваю елітний безкоштовний кейс, який дається за сто тисяч оберту ігрової валюти на сайті. Тобто е, зараз глянемо, що він нам видасть, і це якби буде стартовий баланс на цю серію. Ладно, заспойлерю, що було в минулій серії, ну я думаю, ви всі її бачили. Там мені контракт поставив десять ка, ікс два, по-моєму, да, бо я засовував п'ять тисяч в контракт, мені видав, видало одинадцять навіть тисяч, там був калаш First Class, я його продав і просто все злив. А, ось таким чином. Так що обережно треба грати. А, да. тисяча двісті, окей. І оцей авік було б приємно, дві тисячі дев'ятсот, окей, дві тисячі дев'ятсот теж непогано. три тисячі в мене є. І, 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 і пропоную відкрити один оцей кейсик. Може, помилка, що його не відкривав, бо він новенький, може щось і може ставити. Shadow Daggers, ні. чотириста сімдесят, окей, можна поставити просто на косарь, шанс буде більш ніж, ну, таким великим. А, і тридцять дев'ять відсоточків заходить, найс. А, так, продаємо, пам, ось так, сюди, і три тисячі п'ятсот в мене є на балансі. Так, що можна зробити цікавого? Можна відкрити Good Game дві тисячі двісті. дві тисячі двісті сорок п'ять, і я дуже, дуже сподіваюся на Deagle Code Red є такий, хто не знав, і сто сімдесят, ну щось, нуль окупу, нуль окупу, прям, прям нуль окупу, окей. Тоді я звернусь до історичного кейсу, до історичного, і теж п'ять штучок відкрию. Він по такій же ціні, ціні йде, як і е, той кейс Good Game, але видає він... А. Тобто, ну ви розумієте, да? О, оцей юсп, він покриває, ну, майже три кейси. Але все інше настільки по... Окей, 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 зрозумів. Зрозуміло. All in, all in, йдемо. Шторм кейс. Я ж сподіваюсь, він видасть мені, тому що він мене злив в минулій серії, якби. І, і, і вогонь Чантико, це дуже гарно. Ну, дві, просто дві тисячі, окей. М, блін, взагалі ситуація така собі. Але окей. М- Один Lightning дуже небезпечно відкривати. Давайте я краще спробую в Джокера виловити щось цікавеньке. двісті вісімдесят він видає. І спробую зробити скільки? Ну, тисячу, да? Тисячу. Щоб був якийсь наварчик, якщо я витягну все ж таки оцей от е- револьвер, StatTrak. <laughs> І ні. Апгрейд. Апгрейд не заходить. А, окей, Deagle колекція. Ой, яка, яка колекція? Що я кажу? Це взагалі не колекція, а сузір'я. Сузір'я Дігла. На секундочку, триста вісімдесят три, це не окуп. Ладно. Я йду сюди, йду сюди і відкриваю оцей кейсик прямо зараз. Inkmate нуль, X, Zibert, сімнадцять, п'ятнадцять, емочка, емочка. Окей, клас. Супер круто, супер файно, мега, супер клас. Ну, насправді я з такого балансу камбечив, якби, тому може сьогодні це теж трапиться. Так, е, Ніка, Ніка, почекайте, тут є? Ні, тут нема е, безкоштовних прокруток, тому краще відкрити просто ось так, триста тридцять три, ой, триста тридцять просто і не дарма. Я тільки заговорив про безкоштовно. п'ять! п'ять було б дуже файно, але це теж непогано. Так, е, кручу. Так, і тридцять один. Ну окей, це насправді все одно буде окуп, але хотілося б, щоб зараз за шістдесят щось випало, да? Може, ну тридцять дев'ять, ладно. А, так, і що це в нас? Це в нас е, Take the Skins е, і продаю абсолютно все. п'ятсот два джипойнти. Можна відкрити на цю суму сузір'я Дігла, але цей кейс мені не дуже подобається, тому що те, як він видає, ну, е, треба краще. Треба. О, сімсот двадцять, найс. Е, тепер знаєте, що я хочу відкрити? Кейс, який може мене спокійно камбекнути. Е, була дуже давно була серія, де от саме цей кейс, після того, як я зливався до балансу певного, він мене, так, вибачаюсь, він мене м, жорстко камбекнув. Коротше, там випадала, по-моєму, оця емочка. І хай... Хайпербіст. Хайпербіст це дуже було гарно. Але, окей, треба просто, щоб окупило трошки зараз, щоб я спокійно пішов. Ну, це може не окупати, насправді, на жаль. А, двісті дев'яносто. Треба робити. Треба робити. чотириста шістдесят два поставлю. п'ятсот сорок. Ну, а що робити? А, залишається мені, крім як сорок п'ять відсоточків. Давай. А, аук, заходь.
Червоний. Ну як, ну як на сорок два відсотки випадає червоний? Ну, в принципі, це да, це можливо, але е, не хотілося б такого більше, щоб повторювалось. чотириста сорок дев'ять, історичний кейс. Можна прямо зараз мені юспик, отой, який ти мені поставив, і це, це ніби дуже погано виглядає. Хоча чотириста п'ятдесят п'ять, окуп на шість джипоінтів, найс, дуже. Е, мене це радує. І, почекай, Crimson Web? Отаке мені не подобається. Це дев'ятсот сімдесят три і в мене дев'ятсот дев'яносто чотири джипоінти. Зараз просто треба, щоб окупило, ну, на шість, на шість джипоінтів. Окупи мене. Так, а, не знаю, чесно, сорок. сорок, сорок, можна, ну, ставимо, звісно, на скільки? Стоп. сорок. А, ну да, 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 на шістдесят, точно. На шістдесят, і плюс там, по-моєму, це ж дев'ятсот дев'яносто дев'ять той кейси коштує, п'ятдесят шість відсотків. І я буду в шоці, якщо не ви- Окей, зрозуміло, зрозуміло. Пінгвіни Мадагаскара. Фастом не буду, бо може щось зіб'ю, якийсь алгоритм. А, давай. Ніж? Було б гарно. Було б дуже гарно. вісімдесят шість і, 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 і. М, так, двісті десять. двісті десять, ось так. тридцять чотири відсотки шанс. Ну, вже два поспіль апгрейди не зайшло. Причому там було таке собі прям, ну да, цей по логіці має заходити, і він не заходить. Косарь. Косарь є, а це значить, що я камбекнув до оцього кейсику. Давай. Inkmate нуль, Xibert сімнадцять п'ятнадцять. Видай мені. Окей, М-ка. М-ка це дев'ятсот п'ятдесят, да? А, ні. Вибачаюсь. Я, по-перше, вибачаюсь, а по-друге, я в шоці, а по-третє, вон-, мені дуже... Це жесть. Мені дуже давно так... І вона ще подорожчала. Чи це... Стоп, мені ж за три завжди падало, як вона? Ну, походу, реально скіни подорожчали трошки. <laughs> Навіть це відчутно на, на ggdrop, е, по цінникам. чотири... Я ж кажу, що, ну, навіть з такого є шанс камбекнути завжди. І якщо зараз мені ставить щось дійсно жорстке, то це буде просто жесть. Але оце, оце, оцей калашик був би смачно. Але дві чотириста не так смачно, як м, хотілося б. Ну, нічого страшного. Давай. Маска, маска солдат. А, шістсот тридцять чотири і тепер оцей. А, так, хедшот, п'ятсот одинадцять ще раз. І, походу, я знов все злив. А, тисяча вісімсот, хоча отут зараз падає мені. Хочу один Lightning Mystery кейсик відкрити і тисяча п'ятсот. Е, окей, давайте трошки, трошки спущусь. М, і, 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 чотириста вісімдесят. Давайте поставлю. Е, Тисячу, чом би й ні. Чом би й ні, тисячу непоганий відсоточок буде. А можна, щоб цей апгрейд теж зайшов, тому що, якби, nice, гарно, оце мені дуже подобається. А знаєте, чому я зробив саме собі отакий баланс? Тому що, тому що є один кейсик, оцей. І з нього іноді падає оцей юспик. Якщо він випаде, це буде, м'яко кажучи, гарно. А можна його? Тільки не все. Bad Trip, він може косарь коштувати. Ну він два. Він два коштує, ладно. Могло бути ще й гірше, нічого страшного. тисяча п'ятсот. Це може дорого, але дешево. А, ще раз. Це може дорого, але дорого. <laughs> Що? Ну, ви зрозуміли. Так, і я по... Фастом помилка, ні? Скільки це? тисяча триста. тисяча триста, хочеться, знаєте, як зробити? Ну, я не знаю вже, просто... Ну, ладно, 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 ладно. п'ятсот сорок дев'ять, тисяча сто і, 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 і раз, два. Зрозумів. Зрозумів. Я хотів просто зробити зараз ось таким от чином, кинути ось так і балансом підвисити. дванадцять відсотків шанс. Хоча, давайте, мабуть, на чотири тисячі зроблю. Ось так. Все, давай. шістнадцять крапка сімдесят сім. Просто загорись зеленим. Вона загорається червоним. Ну тоді не сьогодні. Всім дякую за перегляд цього відео. Був дуже жорсткий камбек. Також промокоди Atom F та Atom F сімдесят сім. Все це я нагадав вже. Телеграм-канал в мене є. Посилання в описі. Все корисне в прикріпленому коментарі. І до нових зустрічей.